Боб будівельник.
Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Scoop, Muck and Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Pilchard and Bird, Travis and Spud, playing together like good friends should. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can.
Боб рятує їжаків. Отже, Боб, чим ти сьогодні займатися будеш? Я ремонтуватиму дорогу, розташованого біля поля ферми. Значить, для цієї роботи тобі потрібний скуп, Роллі і Мак. Він допоможе нам вести щебінь. Отже, все. Ми можемо це зробити? Так, ми можемо. Ей, Спад, дивися, що я тут знайшов. Не можу, я зайнятий, лякаю ворон. Але тут немає ворон. І я знаю це, тому що я чудово виконую свою роботу. Але, Спад, подивися, які маленькі і милі і гострі створіння. А, Тревіс, це їжачки. Я їх раніше не бачив. Ну, їжачки зазвичай гуляють нічкою, але зараз вони вийшли, тому що вони голодні. Зараз побачиш, як вони побіжать. Ідіть, давайте, ідіть. Бачиш, я ж казав. Надіюсь, вони знають, як треба переходити через дорогу. Отже, нам потрібно відремонтувати цю дорогу. Ти, Скуп, маєш покрити все щебінням. Ти з цим впораєшся? Так, звичайно, Боб. Мені можна довірятись.
Чудова робота, Скуп. Ролі, ти укатай. Я все укатаю так сильно, щоб воно було ідеально рівне. Ой-ой, там їжаки на дорозі. Роллі, стій! Зупинись! Ого, їжачки, прикольно. Такі маленькі, милі. Просто подивіться на них. Ледь не розчавили їх. Ой, вибач мене. Добре, Роллі, продовжуй працювати. А, їжаки! Їжаки! Стій! Фух, ледь врятував. Це було дуже близько до поганого. Роллі, ти маєш бути обережним і дивитись, куди їдеш. Добре, Боб, я просто дуже сильно розслаблений на цей газ був. Обіцяю далі бути обережнішим. Дивись мені. А що будемо робити з їжаками? Куди їх треба подіти? Коли дорога відкриється, вона буде дуже небезпечна. Як ви думаєте, що з ними треба робити? Ем, ну, ну, ем, ну, у мене ідей нема. Але потрібно з ними щось робити. Їх треба в безпечне місце. О, в мене є ідея! Зробити перехід для їжаків. Але як? Підземний. Там їм буде дуже безпечно. Ти пропонуєш зробити підземний перехід для їжаків? Це чудова ідея. А куди зараз їжаків діти? Вони ж не будуть весь час сидіти і чекати, поки ми закінчимо роботу. Гм, ти правий, тоді відвези їх до мого офісу, а по дорозі назад захвати з собою трубу. Добре, Боб, я зрозумів завдання. А я поки зателефоную Венді, розкажу, що чекала. Рятування їжаків — це для мене. Алло, це будівельна фірма Боба. А, це ти, Боб. Ну, скажи, що сталося, за якими потребами ти дзвониш до мене. Коротше, до нас на подвір'я їде Мак, у нього в ковші знаходиться чотири їжачка. Чотири їжака? Нічого собі, оце так сюрприз. Мак ще має труби привезти. Добре, я за цим обов'язково прослідкую.
О, привіт, Мак. А чому ти так скоро вернувся? Ви що, вже закінчили дорогу? Я дещо привіз, дивіться сюди. А, вони такі страшні, вони мене колоти будуть, заберіть їх, будь ласка, подальше, я їх боюся. Ой, чую, хтось там на вулиці кричить. Що у вас тут сталося? Мак привіз якихось малих страшних колючих монстрів. А-ха-ха-ха. Лофті, заспокійся, це всього лиш їжачки. Вони не страшні, вони милі, просто подивись на них. Отже, Скуп, ще тут трошки. А, вони пити хотіли. Бачиш, Лофті, ні каплі, вони не страшні. Ах, ну та, як же добре. Точно, Маку ж треба труби відвести, там Бобу потрібні. Ось тобі прошу, Боб, труби, як ти і просив. Молодець, Мак, а тепер вигружай їх. Алло, хто це? А, це ти, Боб. Що таке? Ага, добре, я їх негайно відправляю назад. Я знаю, хто з цим завданням впорається. Є тут один такий. Але тобі доведеться чекати на це досить довго. Ну що, маленькі, вам вже час їхати. Лофті, ти їх маєш повести. Ой, мені їх треба повести. Ой, ну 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 добре. А ось і ми. Чекали нас, так чекали. Думаю, їжакам сподобається те, що ми для них зробили. Та-дам! Ми зробили перехід для їжаків. Давайте, проходьте. Ой, їжачки, я за вами буду сумувати, ви такі файні були. Нічого, надіюсь, завтра ми побачимо вас. Добре, команда, нам вже час їхати до хати. Тому рушаєм.